Привіт, це супершвидке розмовне відео, яке я зроблю для тих людей, у яких були якісь додаткові питання щодо приватки. Я в цілому пройдусь по кільком питанням. Перше, це що таке приватна ліга в цілому для новачків, як в неї зареєструватись, потім я розкажу, на що грати, в принципі, в приватки, які у неї переваги перед звичайною трейд-лігою, в чому особливість конкретно нашої приватки, і покажу вам список челенджів, ну і правил, звісно. Що таке приватна ліга? Приватна ліга – це в цілому окреме середовище всередині poe, тобто у poe є можливість на сайті створити свою окрему приватну лігу і запросити конкретних гравців на неї. В чому різниця? Я підготував ось таку от професійну ілюстрацію того, як взагалі працюють приватні ліги. Зараз я поясню. Наприклад, тут справа є стандарт. Ну, ви знаєте, є стандарт-ліга, яку дуже мало людей грають, але грають. І на ній є от загальний пул, да? Тобто загальний трейд. І всередині цього загального трейду є гравці, як грають хардкор, так і гравці, які грають SSF. Або гравці, які грають ХК SSF. Це ми знаємо. І ось в випадку зі звичайними лігами, Некрополіс в нашому випадку, тут абсолютно те ж саме, але у нас є можливість створити своє окреме середовище всередині трейд-ліги і назвати її як ми хочемо, і поставити умови, які ми хочемо. Тобто ми ніяк не пересікаємось з іншими гравцями на трейді, на ХК, на SSF, на ХК SSF. Тобто ми знаходимося всередині Некрополіс ліги, але у нас повністю окреме середовище, і ми торгуємо і спілкуємось тільки з тими людьми, які всередині нашої приватної ліги. Якщо бути точнішим, то ви спілкуватись можете з усіма, але торгувати та бути в паті ви можете тільки з гравцями, які є на конкретній приватній лізі. Це, в принципі, єдина різниця між трейд-лігою та нашою приватною лігою. Але ця одна єдина зміна призводить до дуже великої кількості інших змін, про які ми зараз поговоримо. Але я зараз в цілому розкажу, як зареєструватися на нашу приватну лігу, якщо вас це цікавить. В описі під цим відео є посилання на цей документик, це проста Google форма, ви просто заповнюєте там нікнейм, аккаунт, Discord, звідки ви знайшли цю приватку, свій досвід пишете. Ну, тут буквально 2 хвилини і все, і ви на приватці. Ми заявки схвалюємо майже одразу, і тому після того, як ми схвалили вашу заявку, якщо вже ліга йде, то ви можете зайти в poe, натиснути логін, і ось тут справа знизу, зараз я вебку приберу, sorry. Ось тут справа знизу, бачите, Fraction Conflict UA League. Якщо ми вас прийняли, то ось ця штучка у вас має світитись. Це перше. Друге, якщо вже ліга почалась. Якщо ліга не почалась, то у вас ця штучка все одно має світитись, але у вас, як у мене, буде кнопка Join світитись сірим.
Просто коли ліга почнеться через 5 годин, тобто сьогодні 29 числа, 21:00, ви можете натиснути Join, і у вас відкриється таке ж саме віконечко створення персонажа. Ви одразу зможете створити персонажа, обрати нікнейм. Але перед тим, як обирати нікнейм, дуже важливо. Будь ласка, прочитайте ось цей документик. Тут є всі правила, всі умови, бали, всі посилання необхідні, які вам можуть бути. Тобто цей документ відповідає абсолютно на всі ваші питання. Тому, будь ласка, чому я зараз конкретно про це сказав? Тому що є дуже важливе правило, те, що у вас в нікнеймі має бути приставка, яка залежить від вашої фракції. Почитайте, там все дуже легко пояснено. Якщо будуть будь-які питання, можете задавати в коментарях, мені в особисті, де завгодно. Для чого взагалі грати приватні ліги? Як я вже казав, через те, що ми окреме середовище, і у нас, скажімо, досить невелика кількість людей торгує, фармить і виставляє, в принципі, шмотки на трейд, це дуже сильно змінює економіку ліги. Да? Тому що, наприклад, якщо взяти звичайну лігу Некрополіс, на ній будуть фармити сотні тисяч людей. От буквально сотні тисяч людей фармлять, виставляють шмотки, вибивають там екзаути, дівайни, мірори, всі типи уніків, всі мапи, там просто сотнями тисяч, мільйонами ці шмотки валяються на трейді. І це призводить до інфляції, до дуже швидкої інфляції, тому що, ну, хто знає, чим більше шмоток виставляється, попит, звісно, теж може рости, але попит не встигає за кількістю виставлених шмоток в грі, саме тому з'являється інфляція, і постійно курс дивайнів росте, і так далі, і так далі, і так далі. На приватці цієї проблеми немає, тому що гравців дуже мало. Але, звісно, можливо, є інша проблема, те, що гравців недостатньо для повноцінної економіки. І тому деяких шмоток на трейді може банально не вистачати, або деяких ресурсів, там, есенції, фосілі, абсолютно будь-чого може не вистачати. Але це як проблема, так і особливість приватки. І особливість приватки саме в тому, що в нашому випадку у нас не вистачає шмоток на трейді, і через це вам доводиться, скажімо, переважно більшість часу самому підфармлювати для себе всі шмотки. Звісно, ви можете там підкупити на трейді у людей якусь кількість необхідних вам есенцій, або якусь шмотку, можливо, навіть вам сподобалось, або якийсь унік, звісно. В цьому плані приватка набагато краще, ніж SSF, тому що все ж таки на SSF ви фармите самі, а на приватці нас от вже більше ніж 60 людей. Також через те, що на трейді немає достатньої кількості шмоток готових для вашого персонажа, тому що якщо вам треба хоча б трошки специфічна шмотка, готуйтесь її розбиратись, як її крафтити треба. А для того, щоб її крафтити, вам треба мати ресурси. А для того, щоб мати ресурси, ви не можете її просто там пофармити щось і піти купити на trade ресурси і скрафтити. Вам треба піти, скоріше за все, пофармити цей контент, розібратись, як його правильно фармити. І це може звучати душно, я розумію, для багатьох це може бути душно, і приватка — це, в принципі, не для всіх контент, але особисто мені, як гравцю, який... Це зараз не те, що я вйобуюсь, але на трейді, наприклад, я там закриваю контент за 2 тижні. І через 2 тижні у мене вже, ну, зникає бажання грати, тому що я весь контент закрив, всіх босів пройшов. І який сенс далі продовжувати апгрейдити свого персонажа, якщо я і так все закриваю? І в цей момент у мене зникає бажання грати в poe. А на приватці цей прогрес розтягнутий, тому що вам треба самим фармити, самим крафтити і так далі. І при цьому вам доведеться розбиратись з тим, як крафтити, що фармити і як фармити, звідки ті інші уніки впадають. Можливо, вам доведеться навіть divination карточки збирати, таргет фармити, дивитись, де вони випадають. Але при цьому ви можете це робити не самі, а в команді, тому що це приватна ліга, а в нашому випадку з фракціями, про що я ще розкажу. Тобто я називаю нашу приватку чимось середнім між SSF та трейд-лігою. І для мене це, в принципі, золота середина. Ну і давайте тепер поговоримо про особливості конкретно нашої приватки, тому що приватних ліг дуже багато, а наша ліга не просто ліга, це особлива ліга. Я не впевнений, що, ну, напевно, щось подібне, можливо, робили, але конкретно таке, як у нас, я впевнений, що ні разу в житті не робили. Тому давайте по порядку. Перше, у нас є реєстрація на Poe-Racing. Да, це не особлива якась штука, але дуже зручна. Poe-Racing – це сайт, який відслідковує та збирає інформацію з всіх гравців всередині приватної ліги. Тобто, от ми заходимо на сайт, у нас є окрема сторінка Fraction Conflict UA League. І для чого цей сайт треба? Те, що ви зможете, коли почнеться ліга, ви будете створювати персонажів, фармити і так далі, ви зможете подивитись кожного персонажа цієї ліги. Ось, наприклад, є приватки зі Зарана, хто знає. Ось ви можете, наприклад, подивитись ladder, глянути всіх гравців, глянути, яким класом вони грають, глянути, який основний скіл використовують, прямо клікнути на персонажа, і тут знизу зручне віконечко вилізає, на якому ви можете подивитися абсолютно всі камені, шмотки і так далі. Можете одразу відкрити аккаунт людини. Тобто, в цілому дуже зручний сайт, і ви можете відсортувати по рівню, відсортувати. Коротше, дуже зручний сайт для статистики. Це просто для вашої зручності, кому цікаво. Це перше. Друге, у нас є 4 фракції. CasusCloud, Path of Exile UA, Path of Cossacks та X для незалежних екзайлів.
В чому сенс цих фракцій? Якщо коротко, просто ви при створенні персонажа на початку обираєте собі фракцію. При цьому ви обираєте її раз і назавжди, ви не можете перейти у іншу фракцію. Тому обирайте, скажімо, або з розумом, або з тим, кого ви знаєте. CasusCloud – це я, Path of Exile UA – це Discord ком'юніті від Прагми, соорганізатора мого. Далі Path of Kozak – це україномовне ком'юніті по Path of Exile і не тільки. І X – це якщо, наприклад, вам не подобається жодне з ком'юніті, ні моє, ні Path of Exile UA, ні Path of Cossacks, ви, в принципі, все одно можете взяти участь в приватці і зробити приставку X і мати незалежну у себе фракцію і так само заробляти бали для неї. Система оцінювання. Система оцінювання у нас дуже проста і дуже інтуїтивно зрозуміла. У нас є челенджі, у нас є 90 челенджів. Весь список тут, я дам вам посилання в описі, ви можете переглянути абсолютно кожен челендж і подивитись, у скільки балів він оцінюється. Конкретно оцінка, ну, кількість балів, яку дають за челендж, вона до початку приватки може ще змінитись, але після початку ліги ми вже не будемо чіпати кількість балів, щоб не було потім якихось проблем, що от, блін, я фармив, а ви зменшили кількість балів за челендж, тому все. Якщо на початку приватки ви бачите от стільки-то балів, якщо ви виконаєте, ви стільки-то балів отримаєте. Ми міняти це не будемо. Челенджі тут цікаві, тут є різні челенджі, як для паті, так і соло-гравців. Є челенджі, які спонукають вас створювати кількох персонажів, так і фармити на одному персонажі, фармити більше монстрів, вмирати менше, вмирати більше. Коротше, тут дуже багато цікавих челенджів, можете переглянути. Ну і, звісно, у нас є таблиця лідерів. Як я вже й казав, кожен гравець буде заробляти для своєї фракції конкретно, ну, виконувати конкретні челенджі і заробляти за них конкретну кількість балів. І тому у нас є таблиця лідерів. Кожен гравець прив'язаний до своєї фракції, і ви можете побачити, хто з якої фракції найбільшу кількість балів для своєї фракції заробив. Все дуже зручно, в будь-який момент можете прийти і переглянути це все. Щодо трейду. Трейд між фракціями не заборонений, очевидно. Взагалі заборон мінімум. Єдина заборона у нас є — це не намагатись якось підісрати інші фракції, тобто, щоб не було такого, що хтось там заскамив когось, або хтось там якось зіпсував щось іншому. Да? Тобто ми хочемо здорове змагання без намагання зіпсувати щось іншій фракції, тому що ми хочемо для всіх створити хороший і цікавий, а головне унікальний experience. Звісно, ви можете робити так, що, наприклад, якщо ви бачите, що якась фракція там збирається виконати якийсь челендж, І ви, звісно, можете швидше за неї зібратись і спробувати перегнати цю фракцію у виконанні цього челенджу. А звісно, так можна робити, це змагання і це дуже добре. Але якось обманювати, скамити і так далі абсолютно заборонено. За це ми будемо кікати з приватки. В цьому основному документі ви можете знайти всю необхідну інформацію, як скидати скріншоти, тому що якщо ви виконали якийсь челендж, то нам треба, ну, знати, що ви його виконали. Вам треба просто скинути нам скріншот з виконаним челенджем. Це робиться дуже легко, просто пишете або мені, або Прагмі, будь-куди. Скидаєте скріншот, щоб було видно ваш персонажа, нікнейм вашого персонажа, і лігу, на якій це виконано. Тобто все дуже і дуже легко. Ну і ще важливо, що посеред приватної ліги, вона, до речі, може максимум тривати 2 місяці, це обмеження конкретно poe, не наші. Посеред приватної ліги ми будемо час від часу закидувати щоденні челенджі, щотижневі челенджі, тобто вам треба буде слідкувати за Discord-каналами моїм, Path of Exile UA, Path of Cossacks, тобто, ну, ми десь будемо цю інформацію постити, тому якщо хочете нічого не пропустити, то, будь ласка, підпишіться на всі основні ресурси розповсюдження інформації щодо цієї приватки. Всі посилання є, знову ж таки, у основному нашому документі. Ось вони всі. Ну і в заключення хочу сказати, що ця приватна ліга, ну, в цілому приватні ліги це не для всіх, але в них можуть грати як новачки, так і досвідчені гравці. Але я сказав би, що ця приватна ліга в цілому більше підходить для тих гравців, які шукають якогось різноманіття. Тому що, як ви знаєте, наприклад, є гравці, які грають тільки хардкор, або є гравці, які грають тільки SSF, або є гравці, які не розуміють, як це можна грати. Наприклад, як я не люблю соло SSF, я вважаю, що він в poe жахливий. І вважаю, що хардкор теж жахливо реалізований в poe, тому я не граю. Але я вважаю, що приватка дійсно набагато цікавіша, ніж звичайна трейд-ліга, в тому плані, що у тебе є дійсно чим позайматись протягом довшого часу, ніж там тиждень-два. Але це мої особисті причини, і у кожного вони теж, скажімо, свої. І, до речі, важливо, що навіть якщо ви хочете спробувати приватну лігу, але ви не впевнені, чи вона вам сподобається, ви можете спокійно подати заявку, почати грати на приватці. Якщо вам не подобається, ви можете в будь-який момент, це в poe є функціонал. Ну, я зараз не покажу конкретно, тому що приватної ліги у мене немає, але, наприклад, уявіть, що ось цей персонаж у мене на приватній лізі. Наприклад, ви пограли, вам, ну, не сподобалась приватна ліга, або дуже складно, або будь-що інше. Ви можете, ось тут буде кнопка Migrate, ви можете натиснути Migrate або Migrate All, це перенесе всі ваші персонажі та всі ваші скрині на звичайну трейд Necropolis лігу.
Тому в будь-якому випадку можна спробувати і далі вже вирішити для себе, де вам краще і цікавіше грати. Ну, я буду дуже вдячний за коментар, лайк, за те, що ви в цьому до кінця подивились, тому що це дуже серйозна підтримка для алгоритмів Ютуба. Будь-яка активність, яку ви повністю подивились відео, для Ютуба це просто вибух, тому я вам дуже вдячний за це. Тому на цьому все. Побачимось на Твічі, до речі, да, я буду стрімити кожен день по 12 годин плюс для вас, для того, щоб вам було цікаво, і ви дивились, як ми граємо, і виконуємо челенджі і так далі. Тому заходьте на мій Twitch, я там стрімлю кожен день. Всім дуже дякую за підтримку. Ну, як завжди, я в кінці кожного відео буду дякувати всім підписникам на Donatello, тому якщо ви теж хочете підтримати мій контент і, в принципі, в цілому мою діяльність, то я буду дуже радий, якщо ви перейдете по посиланню в описі і підпишетесь на мене на Donatello. Дуже вам дякую.